Я, блядь, тупую, що 5 на 2 вони тільки по двоє грають, чи що? Всім васапчик, в цьому відеоролику ви дізнаєтеся, як я зіграв три каточки тільки з дробашами. Це було дуже цікаво, це було дуже весело, тому обов'язково дивіться. Подивитися, як на це реагують мої тімейти, як на це реагують противники. Обов'язково прожимайте лайкусик, хто новенький, підписуйтесь обов'язково на канал і не забувайте про мій Telegram та Twitch. Буду радий бачити. Поїхали. Та головне не забути, цілу ігру граю з дробашами. А якщо зараз дати смок і залізти в нього і ждати просто як крисьониш. А ну-ка, треба спробувати. Я маю на увазі отако. Так. Тут пройти mid, тут тако закрити. Так. Просто як риска. На. У мене ще й пачка. У мене пачка. Бом-бом-бом, brother. На мінус два. На. Як дефюзити? Є, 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 є. Є, brother, є. Є. Є флешки? Мінус один. Мінус два. Б. Один не знає, як пачку задефюзити, другий взагалі не розуміє, як стріляти. Все, він вже забувся про тіпа зліва. Він же про тіпа зліва забувся. Все, забудьте. А вони здалися. Команда здалася, бездарі, блядь. Ми типа здалися, але не здалися. Дуже інтересно. Максимку пробуємо. Все, да? Да. Ладно. Поїхали. Тільки вже не дасть. Цю каточку я теж вставлю, бо тут були цікаві моменти, ну, вона не повна. Поїхали next. Так, це ви не бачили. Нормально, все під контролем.
Man, don't play XM ever, please.
Окей.
What the fuck you play this shit?
You have a kill.
You have one kill, what the fuck?
На страйк.
Last low.
Окей.
We don't have a time. Okay.
Full HP оставив. Very low. До речі, пишіть коментарі, чи вам цікаво за таким наблюдати. Якщо вам за таким цікаво наглядати, будемо записувати щось подібне. Я, блядь, виходжу опять на двох, вони тільки по двоє грають, чи що? На. Улітаєш. І він стоїть, жде мене. Придурок. І опять цей тварь. Так, є шанс показати себе.
Cave one.
Very low.
No, I don't think so.
Not low. Left, left. Good job, good job.
Nice, man. Good job. Take a K.
А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати 70 центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика. Здорово, пацаны.
Привет.
Чё, как сами?
Нас выебали жестко в прошлой. Го залетим в
Бывает, ща я затащу, ёпт.
По твоим словам, да, блядь,
Гоа, Гоа.
Короче, хлопці, тімейти
жаб.
Yellow.
розговорчиві, я ще їх буду понімати навіть. Герік.
Yellow, блядь.
Ще якщо мої противники будуть писати в чатики як гандон, вообще класно буде. Поїхали. Показую уровень поки що.
Заебись.
Сучка. І тому нормально дав.
В окно, я дам.
Делаю, делаю.
Го через шорт зайдем.
Так, в моїх відосах розкидочка. Ну, вроді дав. Ще провірим. Ай, хороший, ай, хороший. Хто не бачив відоси про розкидку, залітайте.
Авик.
На нахуй.
Б, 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 Гу. А, псы, а, псы, а псы.
Розпришка, баньхоп. Бам, отлично. Нормально. Улітає. Хорошо, він мене вообще не ожидав тут побачити. Хороша флешка. Молік можна дати тако. Дивіться, раз. Під паласи впав. Хорошо. Да, хорошо. Навгад кинув. Тут є тип.
Один jungle.
Улітає. Я заберу, парни, дайте, пожалуйста.
Сіті.
Сука, нульовий. Мінус два.
Без головы. АВП.
На один раунд.
Лоу.
На один раунд можна? Пробачте. Ще раз. Я більш не беру. Вибачте.
Надо Б.
Улітаєш. Один раунд, no zoom. Попав. No zoom дав. Попав. Хорошо. Хорошо. Як я в голову, то це пиздец.
Подсади в окно, подсади в окно. Jungle, jungle был.
Улітаєш.
Ставь под апсы, похуй, ставь под апсы.
Я дробовик, мужик. Покажи еще раз. Ну, а пистолет какой у тебя?
На 11 тащу всю команду тільки з дробашами. Типи, вам має бути стидно.
Хорош, ребят! Спрыгнул. Спрыгнул, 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 спрыгнул. Возьми калаш, конь.
Піт много.
Второй раз ебалом ловишь хаешку мою.
Блять, улітають, просто типи улітають, блять. 19 кілів тільки на дробашах, це про. Тіма вся, блять, просто на мені держиться. А я понімаю геймінг. Батечка наказує сьогодні. Чотирьох накоцав. Без шансів. Без шансів, блять, воняє.
Так, кинь, купи мне авик, если сейчас фраг на миду не дают авика, то я пидор, скинь авик.
Понял. Ну, ладно.
Вот чекайте, если фраг не дают, то я пидор.
Понял, понял.
Обращайтесь ко мне, пидор, если не дают.
Ви запомнили його нік? Ось він. Не дає кіл з авіка, я йому скинув. Побачите його нікнейм і аву, можете работати. В прыжку, блядь, без шансів, дядь.
Друзі, якщо вам подобається такий контент, обов'язково прожимайте лайкусики, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, давай щось подібне, і будемо обов'язково робити. Можливо, до речі, буду брати вас, тому обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, я буду звідти брати своїх підписників і звідти будемо з вами робити всякі приколи.
Б. Там на Б на пленту. Б.
Ссылочка в описі. Кіл дали или нет?
Опустим этот момент, пожалуй.
Окей. Коротше, ви його нікнейм заповнили.
Давай не будем лучше.
Ви його нікнейм заповнили, все його ава. Работаємо, якщо побачили в хатці. <laughs> Давай опустимо этот момент.
Пит вышел.
Рох, блядь, пущі похоронив. Ну що ж, друзі, ви побачили, як я зіграв тільки з дробашами три катки. Я думаю, вам сподобалось. Кому сподобалось, не забудьте про лайк, напишіть пару коментарів. Ну і обов'язково, хто новенький, підписуйтесь, буду вам дуже вдячний. В Telegram, можливо, буду брати підписників для наступних відеороликів, тому обов'язково фоловтесь. Всіх обняв, давайте.